Нещодавно в Америці представили кросовер Nissan Rogue 2024 модельного року. У багатьох інших країнах, у тому числі в Європі, ця модель відома як X-Trail. Один із найсильніших суперників Toyota RAV4 пройшов модернізацію. Найголовніше нововведення автомобіля, яке легко оцінити візуально, це нове обличчя з оновленими бамперами та свіжим поглядом на фірмові В-подібні решітки радіатора з більш складним дизайном. Позаду внутрішня графіка задніх ліхтарів також змінилася. Крім того, значки тепер мають атласне покриття, а Rogue в комплектації SV оснащений новими 18-дюймовими колесами. У комплектації Platinum надаються нові 19-дюймові легкосплавні диски та чорні глянцеві акценти кузова. У кросовера 2024 модельного року є нові кольори на вибір: Deep Ocean Blue Pearl, Baja Storm, Everest White Pearl і кілька двоколірних з контрастним чорним дахом. Немає жодних змін під капотом, і базові версії Rogue працюють на трициліндровому 1,5-літровому агрегаті. Турбодвигун із змінним ступенем стиснення доступний з 2022 модельного року, коли він замінив старий 2,5-літровий агрегат, збільшивши потужність і крутний момент на 11 і 24% відповідно. Потужність кросовера складає 201 кінська сила та передається на дорогу через безступеневу трансмісію, яку також оновили для Rogue 2022 для більш швидкого та плавного перемикання передач. У Європі агрегати інші, до них входить і гібридний варіант. Більш істотні зміни можна знайти всередині салону, де Rogue став першим Nissan із вбудованими сервісами Google, які постачаються в комплекті з п'ятирічною гарантією. Сервіси доступні у поєднанні з оновленою інформаційно-розважальною системою з сенсорним екраном на 12,3 дюйми для комплектацій SL та Platinum. Також Nissan інтегрує такі служби, як Google Maps, Google Assistant та Google Play. До них можна отримати доступ, не поєднуючи смартфон із автомобілем. Android Auto або Apple CarPlay можна використовувати через дротове підключення на комплектаціях S та SV, а бездротове підключення доступне для версій SL та Platinum. Дві менші рівні комплектацій мають лише 8-дюймовий сенсорний екран для базової інформаційно-розважальної системи. Всі чотири комплектації мають Sirius XM, але SL та Platinum мають Sirius XM 360L з великим доступним вмістом, включаючи Pandora.
Заряджати пристрої можна через два порти USB, це стандартні для S, тоді як SV, SL та Platinum отримують два додаткові на задній частині центральної консолі. Для версії SL або Platinum надається бездротова зарядна панель. Незалежно від комплектації, всі моделі Rogue мають систему безпеки Nissan Safety Shield 360, що входить до стандартної комплектації. Nissan Rogue 2024 року випуску буде продаватися у версіях S, SV, SL та Platinum. Ціна Nissan Rogue 2024 починається від майже 29 тисяч доларів і доходить до 40 тисяч 500 доларів в залежності від комплектації та опцій. Модель SV середнього рівня пропонує найкраще поєднання функцій за свої кошти. Вона додає такі тонкощі, як 18-дюймові алюмінієві колеса, водійське сидіння з електрорегулюванням у восьми напрямках, систему зовнішньої камери з оглядом на 360 градусів і напівавтономний режим водіння Nissan ProPilot Assist. Рекомендуємо пакет SV Premium, який додає панорамний люк на даху, задні двері з електроприводом, рейлінги на даху та оббивку зі штучної шкіри. Rogue є моделлю Nissan, що найбільше продається, тому не дивно, що він отримує чергове оновлення. Поточне покоління існує тільки з 2021 модельного року, і воно вже отримало новий двигун у 2022 році. А тепер Rogue, а в Європі X-Trail, отримує оновлення, яке включає новий зовнішній вигляд і нові технологічні функції. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.